Р6М5. Бачите, яка іскра? Відкинув. Це перебираю. Покажи, Сергій, вже скільки перебрав. Це треба все перечиркати. Оце. Треба все перечиркати. Це ось залишок. Тепер дивіться далі. Відход сюди. Беремо. Хер його знає. Ну, ось воно, ні, то було навіть не воно, треба буде його знайти. Ну таке, бачите, це треба все перечиркати. Це така робота. Це сидиш це і приймаєш. Нормально. Це вже не піде. Це вже не піде. Це, щоб пістолетом не стріляти, це все болгарочкою. Все вже не піде. Вже не піде. Не піде. Це Китай, друзі. Не піде. І остання попалася. Не, я вже бачу візуально. Ні, остання воно. Бачите? Я беру оце Р6М5. Приймаємо по 40 гривень кілограму таке. Тепер виходить, дивіться, якщо сверло, бачите, людина все повідрізала, прислала. Тобто робоча частина сталь Р6М5. А тут був оцей такий, знаєте, де, ну, тримач назвемо це, то вже не Р6М5. Ну так, 40 гривень кілограм. Це тут на 1000 десь гривень. Оцього. Глуши, Сергій.